Дніпро – форпост допомоги захисникам і переселенцям. Благодійний фонд «ТАПС» – одна з найпотужніших доброчинних організацій. Зараз відкрито збір на ремонт авто для фронту. Автівки часто ламаються, але вони дуже потрібні для виконання бойових завдань. Те, що для наших захисників наразі є непідйомною сумою, зібрати спільними зусиллями можна досить швидко. Приєднуйтесь! Благодійний фонд «ТАПС» гуртує біля себе українців, які зазнали втрат через війну. Кілька десятків психологів підтримують переселенців, військових, а також родини з дітьми та волонтерів, аби було легше переживати наслідки злочинів Росії. Загалом психологічну допомогу від ТАПС отримали вже понад три тисячі людей. Незабаром ТАПС планує відкрити реабілітаційний спортзал для військових та сімей загиблих героїв. Потрібна ваша підтримка у цій справі. Кожна гривня наближує нас до перемоги. Можеш допомогти? Допомагай! Координаційний штаб волонтерів Дніпра.